Так, все, зібрав я от стартер. Отак. Все нормально працює. Так, при зборці, особливо якщо цю зверху ставити таку цю шайбу і зажимати болтом, треба проконтролювати, щоб воно має отак повертатися, щоб оці отакі вуса є. Оці вус, якщо видно, отак, вони мають вилазити. Отак, зараз буду ставити на генератор. Так. От хочу показати, як воно має працювати. Не знаю, чи вийде. Бачимо, зараз тут нічого немає. Цей, ну, просто є така виїмка, як сказати, гладка. А зараз, якщо от нажимаємо, о, і тримати шнурок, я не можу то все так зараз покажу, може менше. Отак, раз, зажав я тут, і бачите, оці вуса такі вилазять. Оці вуса вилазять, і вони там заходять в зацеп, і тоді приходить прокрутка двигуна, і має заводити. Все, одним словом, я йду ставити на генератор і потім попробую дергати і покажу, як воно працює. Так, от поставив я стартер і, ну от, одним словом, вирішив я поставити його у такому положенні. Можна поставити отак, він має насверлено багато дірок. Кому як зручно повертати, можна от повернути і от де є цей. Зараз покажу, де є. Де є, де є, де є, де є. Ага, тут отак. От є, отут можна отак поставити навіть. Так тягнутися воно не буде. Так, а тепер зараз. От можна поставити отак його. Теж попадає на дірки, от, можна зафіксувати. Буде так ся він тягнути. Ну я вирішив його поставити от так. Він був сюди нижче чуть. Так я перший раз показував перед цим. А я вирішив його так показувати, поставити, щоб його отак сюди вверх тягнути. Зараз я зафіксую і покажу. От він кріпиться на таких три болта. Зараз я попробую його прикрутити і будемо пробувати заводити. Так, я перепрошую, то я не то показав. Я показав такі великі шайби, то вони кріплять бак. А це отаких три гвинтика кріплять кікстартер. Так, отак вийшло. Прикрутив я. Зараз попробуємо. О, все тягнеться. Зараз попробую, як воно буде. Так, все. Поставив я стартер. Може, навіть краще поставив, бо ручка отак заходить, а вона висіла. Пробуємо заводити. Паливо відкрите. Підсос. Запалювання і.
О, дивіться. Все працює. Так, зараз хочу перевірити, яка зарядка йде на акумулятор. Зараз є, не знаю, якщо видно, 12,77, 12,8 вольт має цей акумулятор. Пробую перше заводити стартером. Не йде. Не йде. Пробуємо цим. О, зарядка в нас. Мало би бути більше. Мало би бути, напевно, десь 14,5 до 15 вольт. Десь 14,8 тако мало би бути. Ну, наразі є отак, не знаю що. Буду з клієнтом узгоджувати, що робити, чи шукати причину, чи йому стане і так. Ручним заводиться, пробуємо ще раз. Включаю запалювання, даю підсос. Де ж той підсос? Заводиться чітко. Заводиться чітко, нема що казати. Далі за клієнтом, як скаже, робити нормальну зарядку, що будемо робити, є, може достатньо не так. Тут 220, 230 вольт показує. Все, поки що відставляємо в сторонку, ремонт рахуємо завершено.